Отже, пояснюю дуже коротко, чому саме ці чуваки на наших гривнях. На одній гривні такий собі норміс Володимир Великий, який зробив дві мудрі речі. Перше — хрещення Русі, друге — Ярослава. Саме того Ярослава Мудрого, який зображений на 2 гривнях. Кіню Ярослава, бо він зробив усе, щоб ми з вами були людьми розумними, а не кричали «можем повторить». На 5 гривнях Богдан Хмельницький. З цим бро краще не рофлить. Один дурачок якось напав на його хутір та викрав його жінку. Так Богдан в такий тільт впав, що організував повстання та створив козацьку державу. На 10 гривнях Іван Мазепа. Якщо в Росії його вважають зрадником, то він 100% чіткий пацан. Завдяки його грошам Гетьманщина розквітла в освітньо-культурному плані. На 20 гривнях Іван Франко. Ну, він тупо комфортик. Він знав 14 мов, а ще саме він пояснив галичанам, що вони українці, а не русини. 50 гривень Михайло Грушевський. Це як треба було хайпанути, щоб тебе намалювали на 50 гривнях? Просто стати першим головою Центральної ради УНР. На 100 гривнях Тарас Шевченко. Художник, фотограф, поет, скульптор, трендсеттер. Він світовий рекордсмен по кількості пам'ятників у світі. 200 гривень Леся Українка. Це моя Римська імперія. Письменниця, поетеса, мариністка, музикантка та дуже багата жінка. 500 гривень Григорій Сковорода. Це справжній сігма, філософ, поет, педагог, який відмовився від усіх високих посад, бо зневажав славу та кар'єризм, а прагнув свободи. І 1000 гривень Володимир Вернадський. Цей дядько імба, перший президент Української академії наук, а також засновник біогеохімії, радіогеології та ноосфери.